До зими все ще далеко. Народна синоптикиня Наталка Діденко дала свіжий прогноз. До України прийде справжня осінь із туманами і помірним теплом. Як зміниться погода вже наступного тижня, чого чекати в грудні? І чи справді буде найхолодніша зима за останні десять років? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сьогодні в Україні буде безхмарне небо без опадів. Про це розповіла синоптикиня Наталка Діденко. Деякі регіони, як от Київщину, накриють тумани. Синоптикиня назвала таку погоду типовою картиною осені. Температура повітря вдень сягне від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла, а на півдні – до плюс шістнадцяти. Вночі стовпчики термометрів опустяться до двох-восьми градусів тепла. Вихідними температура залишиться без змін, однак в неділю на заході, в центрі та півдні України буде хмарно, місцями навіть дощ. Окрім цього, вже на початку наступного тижня чекаємо на похолодання, зазначила Наталка Діденко. Згідно з даними метеорологів, країною пройдуть дощі. Температура вдень впаде на кілька позначок. Втім, до зими все ще далеко. Українці в коментарях радіють приємному прогнозу і захоплюються теплою осінню. Нагадаємо, раніше синоптики передбачили теплий листопад. Фахівці кажуть, зима прийде до України поступово. У листопаді можливі нічні заморозки та поодинокий перший сніг. У другій половині місяця температури почнуть знижуватись. За словами синоптиків, така погода звична для так званого перехідного від осені періоду. Водночас у Карпатах вже панує зимова казка. Наприкінці жовтня гори засипало снігом. Більш тривалі прогнози на три-чотири місяці, кажуть синоптики, дуже умовні. Достовірні передбачення лише на найближчі п'ять діб. Чим далі, тим більше може бути відхилень. Днями в мережі завірусилися заголовки, що на українців чекає люта зима. Мовляв, ледь не найхолодніша за останні десятиліття. Утім, переважна більшість синоптиків критично ставляться до таких лякалок. Кажуть, сніг і мороз в листопаді – це не аномалія і не ознака того, що попереду страшні небувалі заморозки. Нині всього-навсього період передзим'я, коли чергуються різні погодні сценарії. А як вам такі прогнози? Чекаєте морозів чи радієте теплій осені? Напишіть нам в коментарях. Зник разом із грошима. Столичний поліцейський прихопив шістнадцять мільйонів гривень з камери схову і більше не виходив на роботу. Як так сталося? Де затримали чоловіка і що йому загрожує за скоєне? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Юрій Рибянський працював на посаді начальника відділення Дарницького управління поліції міста Києва. Утім, сьогодні чоловік не вийшов на службу і перестав відповідати на дзвінки колег. Крім того, з'ясувалося, що він не просто не вийшов на роботу, але й добряче почистив своє управління перед таємничим зникненням. З камери схову речових доказів чоловік поцупив арештовані кошти, переважно долари. В гривневому еквіваленті мова про шістнадцять мільйонів гривень. Можна тільки уявити, скільки це окладів поліціянта. Космічну суму озвучила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.
Якщо ми з вами говоримо зараз про суму, тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад шістнадцять мільйонів гривень, і переважно ця сума була в доларах.
Вона також підтвердила, що правоохоронця затримали і справа підзвітна Де Бе Ер. За інформацією Нацполіції, Рибянського відшукали аж на Рівненщині. Наразі тривають слідчі дії. За фактом перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу було розпочати досудове розслідування. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років із забороною обіймати певні посади на строк до трьох років. Звісно, якщо його провину доведуть. А як думаєте ви, на що сподівався поліціянт втекти непоміченим? І куди міг би спустити ці мільйони? Напишіть нам в коментарях. Смерть після В Л К. У спеціалізованій прокуратурі дали офіційне пояснення, що ж сталося з мобілізованим Романом Сопіним. Судмедексперти засвідчили інсультний стан і пошкодження судин. Що ще відомо про справу і як на озвучений висновок реагує родина Сопіна, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони дала роз'яснення, що ж сталося із мобілізованим Романом Сопіним, який помер після відвідин Те Це Ка. Офіційну відповідь прокурори надали на запит одного з народних депутатів. У документі йдеться, що вісімнадцятого жовтня Романа затримали та передали до Подільського територіального центру комплектування. дев'ятнадцятого жовтня він пройшов військово-лікарську комісію, після чого був відправлений до рекрутингового центру військової частини. Під час перебування там Сопін втратив свідомість, упав на підлогу і вдарився головою. Так пояснюють прокурори. Після чого йому намагалися надати першу допомогу і викликали швидку. Медики забрали Романа до Київської міської лікарні швидкої допомоги. Зі слів прокуратури, він був при тямі, але розмовляв важко. В лікарні засвідчили стан після судомного нападу. А двадцять четвертого жовтня чоловік помер.
Результати розтину свідчать, що причина смерті – закрита черепно-мозкова травма. Інших тілесних ушкоджень на тілі не знайшли. За оцінками судмедекспертів, в Романа був інсультний стан. Фахівці виявили ділянку пошкоджених судин. Після трагедії Київський міський Т Ц К та сімдесят перша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ опублікували заяву. Саме до цієї бригади зарахували Сопіна. У ній стверджувало, що мобілізований був придатним до служби та не мав захворювань. Про смерть Романа стало відомо наприкінці жовтня. Розголос інциденту надала журналістка Дарина Трунова. Вона також опублікувала фото лікарського свідоцтва про смерть. У ньому згадується, що чоловік отримав травму тупим предметом. У Київському міському Т Ц К заперечують факт побиття мобілізованого. Батьки померлого актори Лариса та Олег Сопіни не вірять у версію з падінням їхнього сина. В інтерв'ю одному з українських видань мати Романа розповіла, що поліція майже не комунікує з нею з приводу слідства. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком цієї справи. Коханка Путіна вискочила заміж за російського співака ротом Шамана. Парочка вбралася в хакі та попхалася на окуповані території. Святкову церемонію зіграли в так званій Д Н Р в окупованому Донецьку. Як усе відбулося і головне, навіщо ця вистава? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Объявляю вас мужем и женой.
Катерина Мізуліна, голова Ліги безпечного інтернету і так звана фаворитка Путіна, вийшла заміж. Її законним чоловіком став інший кремлівський прислужник – музикант Ярослав Дронов, відомий під псевдонімом «Шаман». В тимчасово окупованому Донецьку ці двоє влаштували скромну церемонію розпису. А замість костюму та весільної сукні молодята обрали дивний фемелі-лук. Обоє вдягли чорний низ та верх кольору хакі. Для особливого дня Мізуліна обрала всесвітньо відомий бренд країни загниваючого заходу Ів Сен Лоран. Церемонія була в стилі квазіреспубліки. Пара розписалася на тлі прапорів Ерефії та так званої Д Н Р. Як же здибалися Мізуліна та Шаман? Раніше Мізуліній приписували статус фаворитки Путіна. Чутки про їхній роман з'явилися ще наприкінці двадцять четвертого року. Пізніше роман між російським диктатором та главою Ліги безпечного інтернету підтвердила виконавча директорка фонду «Русь сидящая» Ольга Романова. Вона говорила, що Мізуліна однозначно типаж Путіна, якому до вподоби білявки а-ля Барбі. Водночас Мізуліну стали помічати в компанії співака-пропагандиста Шамана, теж схожого на Барбі. Сам Шаман активно підтримує політику Кремля та виправдовує збройну агресію Ерефії, за що заочно отримав підозру від Служби безпеки України. Пара давно не приховувала своїх стосунків і заявила про них публічно після одного з концертів артиста.
Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе. Катерина, что ты на это скажешь? Она сказала «Да!»
Нині користувачі соцмереж, звісно, підняли на кпини одіозну пару. Дехто пожартував, що Мізуліна й Шаман навмисно побралися в Донецьку, щоб їхній шлюб не мав юридичної сили. Адже утворення Д Н Р незаконне і всі представництва окупаційної влади там теж бутафорія. А як ви думаєте, що це було? Реальне весілля чи показуха для глядачів та фоловерів? Про свої думки напишіть нам в коментарях. Анджеліна Джолі таємно відвідала Херсон. Голлівудська акторка неочікувано вирушила на південь України. За лічені кілометри від лінії фронту вона зустрілася з українськими дітьми. Деталі візиту оскароносної зірки дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У мережі з'явилися фото та відео американської акторки Анджеліни Джолі в Херсоні. Зірка Голлівуду приїхала до прифронтового міста, щоб зустрітись з українськими дітьми. Відомо, що жінка відвідала пологовий будинок та дитячу лікарню. Ймовірно, акторка приїхала у рамках програми дитячого фонду ЮНІСЕФ, адже знаменитість багато років має статус посла доброї волі Організації Об'єднаних Націй. За інформацією американського видання «Політіко», візит кіноакторки став несподіванкою для України. Журналісти пишуть, що Джолі перейшла український кордон пішки. Утім, офіційного підтвердження, що так і було, немає. У Херсоні акторці подарували пам'ятну монету. На жетоні зображені стела «Херсон», кінотеатр «Україна» та мітинг проти російської окупації двадцять другого року. Монету вручив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Це унікальна монета в лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли б, щоб вона була у вас.
Втім, не обійшлося без курйозів. Дорогою до місця призначення кортеж Джолі нібито зупинили працівники територіального центру комплектування. У мережі шириться відео, на якому знаменитість заходить у центр комплектування Миколаївської області. Журналісти Т С Н із посиланням на власні джерела в сухопутних військах Зе Ес У повідомляють, що водій акторки не мав при собі військово-облікового документа. У зв'язку з цим чоловіка попросили проїхати уточнити дані. Офіційно сухопутні війська та Т Ц К інцидент поки що не прокоментували. А от соцмережі вибухнули мемами. Тут Анджеліна Джолі у мілітарі і припущення щодо її водія. Приміряли на неї і образ нової холостячки. Згадали і попередній візит зірки в Україну. Тоді завірусилося фото хлопчика, який навіть не помітив оскароносну акторку. Нагадаю, вперше Анджеліна Джолі навідала Україну навесні дві тисячі двадцять другого року. Тоді знаменитість помітили в одній з кав'ярень Львова. Жодних коментарів чи інтерв'ю зірка не давала.
Люди добрі, я зайшла випити кави в львівських круасанах на Сихові, а тут Анджеліна Джолі. <laughs> Така красива.
В Укрзалізниці тоді повідомили, що Джолі зустріла пасажирів евакуаційного потягу з Покровська. На вокзалі акторка поспілкувалася з українцями і зробила спільні фото. Анджеліна Джолі також побувала в одному з інтернатів Львова. Там вона зустрілась з українськими дітьми, які вимушено покинули свої домівки через війну. Щодо нинішнього візиту, то дописувачі захоплюються мужністю американської акторки. Приїхати до прифронтового міста – це справді сміливий крок і ознака того, що про Україну пам'ятають. А як ви ставитеся до такого вояжу Анджеліни Джолі? Кого б хотіли побачити зі світових знаменитостей та політиків в Україні? Напишіть нам про це в коментарях. Локаційно втрачено. У Києві помітили «Лексус» з російським дроном на даху. Фото шахедомобіля швидко розлетілося соцмережами. До водія приїхала поліція та вибухотехніки. Хто ж автор такої інсталяції і звідки в нього шахед? Дивіться про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. В українських телеграм-пабліках завірусилося фото припаркованого «Лексуса», на даху якого безпілотник. До автівки марки «Лексус» примотали дивний вантаж – шахед. На світлинах видно, що носова частина безпілотника має сколи фарби, що дозволяє припускати, що цей Б П Л А не вибухнув при падінні. Звідки ж дрон і що на такий апгрейд, кажуть у поліції? За словами правоохоронців, до «Лексуса» і справді причепили російський шахед. Щоправда, із вихолощеною бойовою частиною. По суті, мова про каркас без вибухівки, тож загрози життю він не несе. Креативним власником авто із дроном виявився тридцятирічний киянин. Чоловік – голова громадської організації. Як він сам пояснив, дрон планував передати нібито до музею. А звідки взяв – неясно. Правоохоронці деталей не розголошують. Попри це, достеменно відомо, що поліція вилучила безпілотник. У подальшому фахівці проведуть додаткові перевірки. Тим часом кмітливі українці почали сипати дотипами. В коментарях під фото змагання на найкращий підпис. Один із користувачів написав, які часи, такі сувеніри. Мовляв, раніше цигани танки крали, а тепер герані додому тягнуть. Інший додав коротко, але влучно – штурмовики. Ще один коментар з іронією – бомбезна комплектація. Так автор оцінив тюнінг автівки. Також в коментарях припустили, що кермувальник готувався до Дня всіх святих, нібито це на Геловін, а хтось лаконічно підсумував Локаційно втрачено. А як вважаєте ви, чи справді чоловік планував передати дрон до музею? І як би ви прокоментували авто з дроном на даху? Про це напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.